Дуже активні, молоді, талановиті люди. Кожен день ми придумуємо щось нове, проводимо відкрите тренування. Сильний, рідний, красивий. Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради Власенко Олександр Дмитрович. В нашому департаменті три розділи – це сім'я, молодь та спорт. Сім'я, ми займаємося багатодітними сім'ями. Зараз їх у місті Харкові понад 1000 сімей. Ми працюємо як з батьками, так і з дітьми. Вони приймають участь у всіх заходах, які проводить департамент. Ми проводимо тільки для них заходи. Ми спілкуємося з батьками, намагаємося допомагати їм, які в них є проблеми. Ми намагаємося їх вирішити. Молодь, ми спілкуємося з молоддю, ми робимо дуже багато проєктів, як і з молодіжною радою при Харківському міському голові. Також у нас є школа волонтерів АВА. У нас дуже багато проєктів з молоддю Харкова. Спорт. Також ми займаємося зі спортсменами. Наше основне завдання зараз в цю тяжку годину для нашого міста якомога більше приділяти уваги дітям, молоді, спортсменам, щоб вони тренувалися, розвивалися. Тому кожен день ми придумуємо щось нове, нові проекти і намагаємося їх реалізувати разом з молоддю, спортсменами в місті Харкові. Ну, зараз дуже тяжко нам зі спортсменами, тому що в зв'язку з ворожими обстрілами дитячі юнацькі заклади спортивні закриті. Ми проводимо відкрите тренування в безпечних місцях. Також ми проводимо тренінги, семінари і зустрічі з молоддю також в безпечних місцях. Тому зараз ми робимо все можливе, що можна зараз робити для наших спортсменів і для молоді також. Останні відкриті тренування, фестиваль ми проводили, дуже багато хто хоче прийняти участь, але ми обмежені мерами безпеки, тому ми робимо декілька. От запланували одне, робимо на другі вихідні також захід, тому що не всі діти прийняли участь, які бажали потренуватись.
Ну, зараз один із векторів – це молодь. Ми дуже робимо акценти на молодь Харкова, тому що це дуже активні, молоді, талановиті люди. Це наше майбутнє. У нас є декілька проєктів, які ми хочемо реалізувати з початку навчального року. Це з університетами, також з молодіжною радою. Також школа волонтерів АВА ми проводимо, також ми проводимо і будемо проводити по мерам безпеки, по невибуховій безпеці, щоб наші люди розуміли, як себе вести при обстрілі, якщо побачили якийсь предмет, який вони не знають, і як оказати першу медичну допомогу. Ми це робимо постійно, ми співпрацюємо з університетами, і просто активна молодь приймає участь, дуже багато у нас потреби в цьому є. Зараз є таке питання, що дуже зайняті інструктори всі, і зараз дуже большой попит в цій справі, але ми працюємо з університетом МЧС і працюємо з Нацполіцією, вони з швидкою допомогою, вони нам дають спеціалістів і вони проводять для молоді такі курси. В соцмережах управління справ сім'ї, молоді ви можете побачити цю інформацію. Ми всіх запрошуємо, у кого є бажання прийняти участь в цих тренінгах. Хобі у мене одне – це спорт, друге – це сім'я. Зараз вона повернулася в Харків, тому весь вільний час я приділяю сім'ї. У мене є дві собаки. Оце все моє хобі. У мене голландська овчарка і американський голий тер'єр. Це така маленька собачка. Цілеспрямованість, комунікабельність і креативність. Це найважливіші риси для молоді зараз. Сильний, рідний, красивий, найкращий. Багато слів, які можна сказати про наше місто. Найважливіше, я думаю, це віра в перемогу, віра в наші Збройні сили, хоробрі, стійкі, об'єднані. Ну, харків'яни, одним словом, харків'яни.